Перше, чим не варто нехтувати новорічними святами, це комендантська година. Адже в ніч із тридцять першого грудня на перше січня вона не скасовується. Поліцейські наполегливо рекомендують одеситам та гостям міста дотримуватися вимог воєнного часу.
Хотілося б нагадати містянам, що під час святкування Нового року потрібно все ж таки, перше, дотримуватися правил безпеки. Це дотримання комендантської години. Поки що є така інформація, що вона буде і її не відміняють. Тому з одинадцятої вечора і до п'ятої години ранку люди повинні дотримуватись саме цих обмежень. Тому потрібно спланувати, де, як і з ким святкувати Новий рік.
Порушників комендантської години доставлятимуть до райвідділів. І щоб не довелось у новорічну ніч через конфлікт їхати з гостей, ретельно підходьте до вибору тих, з ким вирішили зустрічати Новий рік.
І спланувати так, щоб після святкування не виникало якихось конфліктів. Таких конфліктів, коли людина вимушена йти додому. Зазвичай такі конфлікти виникають саме на почві розпиття алкогольних напоїв. Тому слідкуйте, контролюйте себе та тих, хто з вами поруч.
Також у патрульній поліції нагадують про дотримання правил дорожнього руху та заборону керувати автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
Обмеження і водіїв, які, якщо сів святкувати, якщо вживав алкоголь, то керувати транспортом заборонено.
Особливу увагу цими днями необхідно приділити дітям, радять експерти.
Якщо брати дні до Нового року та перші дні січня, ще хочу нагадати, що, як ми кажемо, святкуйте відповідально. Пам'ятайте, що поруч з вами ваші діти, і саме для них це свято є святом. Тому приділяйте увагу їм, йдіть з ними на прогулянку, спілкуйтесь з ними більше. Менше треба звертати увагу на алкогольні напої, а більше на таке свято, коли його можна провести в родині з дітьми та батьками.
Дотримуючись цих нескладних правил поведінки, вдасться не ускладнити життя собі та співробітникам патрульної поліції, які чергуватимуть у новорічну ніч та у святкові дні.
Від управління патрульної поліції в Одеській області хочу привітати всіх з Новим роком та побажати всім нам перемоги, перемоги, миру, злагоди та здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!